Всім привіт! Це новий влог. Після зустрічі з майстром по кухні ми вирішили з'їздити в ВІЯР, подивитися матеріали, пощупати, тому що, наприклад, стільницю, яку він нам запропонував, в нього не було зразку, він каже, з'їздити, подивіться. Ми хочемо взагалі подивитися, з'їздити, які взагалі варіанти є, пощупати візуально. І ще хочемо заїхати фірма по кухнях, то був як мебляр, а це саме фірма по, ну не по кухнях, теж по мебелях, навіть не фірма, це фабрика, мабуть. Вона по путі в нас буде, ми хочемо заїхати, ще там проконсультуватися, приблизно порівняти, коротше, ціни, що скільки коштує, щоб був якесь порівняння. Хочемо, коротше, для порівняння щось порівняти. <laughs> Ага.
Ми вже всередині. <clears throat> Тут достатньо дуже багато фасадів, я не очікувала. Дуже класно, що зразки таких великих розмірів і що можна все пощупати, подивитися, як вони будуть виглядати вже, практично на шафках. Це під дерево, дуже гарно виглядає. Це такі матові фасади HPL, такі матові, гладкі, теж гарні і дуже велика кількість кольорів. А ось тут, до речі, це Олег показує. А це нам таку пропонували ручку від дверцята для кухні. От, шпонові фасади теж під дерево. Дивіться, які фактурні, гарні. Це фасади знов HPL. Чесно кажучи, не знаю, яка в них різниця, але це теж матові. І отут оцей сірий мені сподобався, темно-сірий. Він по кольору схожий на такий, як нам показували, ну, показував мебляр. Хоча я не впевнена, але схожий. Насправді дуже великий вибір фактури малюнку фасадів. Прям реально на будь-який смак. Не знаю, прикольно виглядає. Спочатку подумала, що це може стільниці, Олег з мене поржав. От це фасади. Хоча там написано фасади. <laughs> Подивіться, реально, який великий, величезний вибір. Знайшли якісь зразочки. Ну, тут такі більш глянцеві. Я не розглядаю варіант глянцевої кухні, хоча це гарний, але глянець мені не подобається. Мені хочеться більш чогось матового. Але є зразочки, які можна пощупати. Приємно. Ось знову дуже багато матових, насправді, не знаю, яка в них різниця, це треба вже з менеджером розмовляти, але ми так поки походимо, подивимось. А це акрилові, і бачите, це такий більш фактурний. Не знаю. Ось теж акрилові, але це вже матові. Це теж схожий на такий колір, як ми хочемо. Дуже такий прикольний. Але мені сподобався і оцей, такий приємний на ощупь, прикольний.
От, да, як я сказала, акрилові фасади. І теж кольорова гама, в принципі. Оце так може виглядати бік дверцят, або от під дерево, це вже тут як з ручкою трошки зроблено. Ще є ось такі фасади. Дуже багато під дерево, до речі, оці дуже гарні. Мені дуже сподобались. Навіть є ось такі дзеркальні чи скляні. Ну, реально вибір дуже великий. О, мені, до речі, оцей чорний дуже сподобався. Він теж так прикольно виглядає, схожий на нашу плитку в кімнаті, ванній. От, і дуже багато під дерево, до речі, варіантів, і воно виглядає дуже так, ну, практично як справжнє дерево. Клас. Вибір реально дуже великий. Аж можна загубитися. Лише якби дізнатися, яка різниця. Ми знайшли куточок, де представлені зразки стільниць, які можуть бути. Це акрилові стільниці, це штучний камінь. Це, в принципі, єдине, ради чого ми сюди приїхали, в основному це подивитися стільниці. Це акрилові, але мені якось не дуже подобається по варіантах кольору. Я ж хочу якісь сіре, але сіре тут такі якісь в краплинку, таку мені не дуже подобається. Щось таке, як в Макдональдсі стіл. Так, це акрил. Ми приїхали от по ці штуки. Це дуже якийсь пресований пластик, якась там плита, я не пам'ятаю, як точно називається. Ось цей сірий мені сподобався. Ну, це найкращий сірий, який був, але він не ідеальний, не такий, як я хочу. І, ну, тут, в принципі, вибір великий, але я би не сказала, що прям дуже великий вибір там сірих, наприклад. Да? Ось сірий є, але він теж якийсь не дуже. Тут два непоганих сірих. Оцей гарний, наприклад, але він мені не підходить. От, під дерево є, теж не підходить. Ну, цей такий білий якийсь. Теж. Вибір є, да? Але мені якось не зайшло нічого. Отой сірий єдиний, який плюс-мінус був нічого такий. Оце, до речі, кварил чи кварцил, коротше, це натуральний камінь. Тут також є зразочки, які є кольори. Ну, ось такі сірий є. Мені теж він не дуже подобається. Коротше, не знаю, всі варіанти, які тут представлені, я б не сказала, що прям вау. Вибрати можна, якщо не дуже прискіпливо відноситись, але Я дуже прискіпливо відношуся. <laughs> А це, до речі, виглядає так стільниця. Ну, гарно. Тут теж дуже багато зразків є. І багато під мармур або під камінь. Ось цих мені сподобався оцей верхній, час візьму. Оцей зразочок мені сподобався, але Олег його не зацінив. Ну, ми, в принципі, не розглядаємо натуральний камінь для стільниці або акриловий. Ну, хотілося б, звісно, але по ціні він набагато дорожчий, ніж той пресований пластик. Ось тут ми взяли два сірих, порівнюємо. Ну, мені більше подобається лівий, але теж. Тут, до речі, ще є відділ з технікою. Це сушка, пральна машинка, дуже багато всяких варіантів плит. <laughs> Не скажу, вбудована це чи не вбудована техніка. Тут є варочні поверхні. А нам, до речі, майстер радив вибрати індукційну плиту. Тут холодильники також є, можна подивитися, багато газових плит. А щодо індукційної, я не знаю, ми з Олегом ще не думали, яку брати. Ну, можливо, візьмемо індукційну. Тут ще варіанти умивальників знайшли. От. Це накладні, а ми хочемо, щоб умивальник був ось так приблизно. Щоб поверх була стільниця, а він якби утоплений був, щоб не було цих бортиків, які забиваються всяке сміття. Так гарно виглядає. І ось тому ми розглядаємо цей пластик, зжатий пластик. Тут ще, до речі, є варіанти, як виглядають шафи, тумби з панелями, можна замовити меблі. Знайшли оцю плиту, яку нам радить майстер. Ось так виглядає, якщо її покласти, вона, в принципі, достатньо тоненька. Ну, не знаю, мені здається, гарно виглядає. А оце, я так розумію, оця пресована тирса і зверху такий тонкий слой. Це приклади, як може виглядати стільниця по товщині, і бачите, тут зріз може бути кут, там під 45 запилений, чи просто кут так виглядає.
Першочергово ми їхали в ВІЯР подивитися стільницю із пресованого пластику.
Поверніть ліворуч на вулицю Віталія Скакуна.
І нам, на жаль, не по кольорах не підійшло практично нічого. Там був один непоганий сірий, але він не був ідеальний, не такий, як нам треба. Тому от, я якось трошки розстроїлась.
Через 400 метрів поверніть праворуч на бульвар Вацлава Гавела.
А це, що ще хотіла сказати, коротше, а камні там теж великий вибір, але теж фактури, ну, не прям вау. Дуже великий вибір різних там фасадів. Ну, не знаю. В общем, зараз їдемо в ще один магазин, фабрику, там мебель, кухонь. Хочу ще там зі спеціалістами проконсультуватися, послухати, що вони мені розкажуть, і вже тоді робити якісь виводи, приймати якісь рішення щодо кухні, щодо фасаду і як, що воно буде.
Поверніть праворуч на бульвар Вацлава Гавела.
Тут невеликий шоурумчик. Ну, практично все, що в Віарі, але не настільки багато прикладів. Ось, до речі, варіант більш дешевого варіанту стільниці. От це так виглядає тоненький, а ще є, зараз покажу, ось такі варіанти, всім знайомі. Ну, це більш дешевші варіанти, ніж там акриловий камінь, чи кварцитовий камінь, чи от той пластик пресований. Бачите, це просто пресоване дерево і зверху тонкий слой фарби. Ну, тут бачите, як представлені зразки. Ось, до речі, нам такий варіант теж запропонував мебельщик. Це замість ручки такий профіль іде, і там ще підсвітка, до речі, є.
Ми вже вдома. В шоурумі ми так і не проконсультувалися з менеджером, тому що там була, ну, скажімо так, черга, були люди перед нами, які замовляли собі кухню, і це зайняло багато часу, ми вирішили не чекати. Тому ми так пройшлись, подивились по матеріалах, ось приблизно прикинули те, що я там хотіла по ціні дізнатися, ще щось, ну, ми нічого не дізналися, не знаю, чи я потім подзвоню, приблизно запитаюсь, чи подивимося ще якісь інші варіанти, тому що нам би прийшлось дуже довго чекати, на жаль. І, ну, якби я розумію, що люди теж замовляють собі кухню, і якби ми прийшли консультувати, то після нас люди також би сиділи і чекали би, або поїхали би в іншим разом приїхали, так як там був лише один менеджер.